Щороку шостого грудня християни всього світу вшановують пам'ять Миколая Чудотворця, одного з найулюбленіших святих. Навряд чи знайдеться людина, яка не чула про святого Миколая, а ікони з його зображенням є майже в кожній оселі. День Святого Миколая – важливе релігійне свято, популярне в різних країнах світу. День Святого Миколая Чудотворця український народ святкує з давніх давен. Святий Миколай дуже шанований українцями, його вважають найближчим до Бога святим. Щиро і таємно він роздав свою велику спадщину бідним, бо поважав одне багатство – милосердя. Цим заслужив нагороду в Бога – творити чудеса, зцілював безнадійно хворих, припиняв бурю на морі, розбрат, установлював мир посеред війни, тому його називають чудотворцем. На Миколая все для дітей. З часом з'явилася традиція, яка існує й нині, а саме написання листів святому. Перед святом діти пишуть листи святому Миколі, у яких розповідають про те, чого досягли за рік, чи слухалися батьків, а також прохають про подарунки. Вранці чемні малюки знаходять під подушкою чудові подарунки і купу солодощів, фрукти, цукерки, особливе печиво, миколайчики. Нечемні ж тільки різочку. На Миколая особливо опікуються сиротами та знедоленими дітьми. День Святого Миколая в Україні люблять та з нетерпінням чекають і дорослі, і діти. В цей день ми всі відчуваємо себе трішки дітьми, які вірять у казку і дива. Хочеться вірити, що це справді особливий, магічний день, у який збуваються наші мрії й бажання. Тому так приємно побувати в ролі доброго чарівника, готувати подарунки для кожного у своїй родині, адже не тільки діти, а й дорослі мріють про приємні сюрпризи. Тож цього холодного зимового дня ми забуваємо про прикрощі й невдачі та маємо чудовий привід зібратися разом з родичами чи друзями за святковим столом, щоб відчути теплу, казкову та світлу атмосферу цього свята.